Наш ресторан кримськотатарської кухні працює вже 8 місяців. До Криму ми поки що не дійшли, але ми принесли часточку Криму в Івано-Франківськ. Крім чебуреків, особливо, я нічого не знав. Я десь куштував, вже так згодом я собі згадував, що десь в якомусь ресторані я куштував, це була кримська страва, але я тоді про це не знав. Є таке, знаєте, сприйняття, що це якби східна кухня, і вона має бути чи гострою, чи дуже так багато спецій. Особливості кримськотатарської кухні, що вона дуже проста і дуже практична. В кримськотатарській кухні дуже багато страв, які мені дуже подобаються. От імам Баїлді у нас це сарма. У нас є там вегетаріанські, є м'ясна, чебуреки з сиром, джантики, янтики. Людей у нас працює 16, страв у нас кожен день більше і більше. Ми хотіли <laughs> відкритися з 20 стравами, зараз у нас вже більше 50, мабуть. Це карта Криму. Якраз для мене це, знаєте, такий певний портал, тому що більшість з нас все одно були в Криму і не один раз, у когось там бабусі, дідусі. Я коли проходжу, ти якби собі згадуєш, де саме ти був, і це якось так розквітає. Неможливо любити те, що ти не знаєш. Це якийсь фанатизм. І, відповідно, коли ми вже знаємо культуру, то ми можемо сміливо казати, що це Крим, це Україна, ми знаємо вашу там історію, культуру, традиції, ми вас поважаємо. Для мене, в принципі, будь-яка культура – це дуже важливо. Я надаю цьому дуже багато сенсу всередині себе. Я поважаю всі культури. Для мене було просто дуже цікаво почати пізнавати цю культуру, тому що коли я за це взявся, я не знав, які масштаби, скільки всього цікавого. Ось, але точно знав, що треба це донести. Я почав шукати літературу, якісь там книги, відео, але натикнувся на те, що дуже багато історії і фактів, вони споплюжені якраз Росією. Коли я вже вийшов на кримських татар, які якраз все своє життя присвятили тому, що вони популяризують свою культуру. І я вже почав консультуватися, вони показали мені, наскільки багато таких русізмів, свідомих спроб змінити сприйняття історії. Я все це вивчав. Мені хтось радив там по стравах, які є унікальності, які там спеціальні прийоми, всі ці орнаменти. Це, на перший погляд, це просто гарно, але це ціле мистецтво, це ціла культура, яка за допомогою малюнків передавати цілі історії. Тут, мабуть, 90% всього, що зроблено, воно зроблено Ну, як авторська робота, тому що купити нічого так неможливо. Все треба розмальовувати, наймали художників, консультувалися, які там малюнки. Ну, і якось так під наглядом кримських татар, можна так сказати, ми все це реалізували. Я дуже-дуже шукав саме от кримських татар, щоб вони у нас працювали. Не знайшов нікого. Але як тільки ми відкрилися, то кримські татари з <laughs> всього Франківська поприходили, і виявляється, їх не так, ну, мало. І побратими, і просто військові, з якими ми вже тут познайомилися. І подобається. По-перше, всім подобається інтер'єр, дизайн. По-друге, є якесь таке психологічне ставлення до їжі. Ну, наприклад, ми звикли до того, до чого нас привчали мами, бабусі з самого дитинства. Це наше вподобання. Ось, і українська кухня, вона доволі така вуглеводна. По смаковим таким характеристикам вона дуже близька до кримськотатарської кухні. Тут без зайвої романтики. Скажу, що просто інших думок не було. Це якось не я один, там не тільки мій брат, там купа, купа людей. Перші там декілька тижнів, місяців військкомати, вони просто не встигали опрацьовувати людей, які приходили. Ми отак от могли цілий день стояти в черзі. Я приїхав тоді вже з Одеси в Білгород-Дністровський, там, де я якби народився, там, де я прописан, там, де на обліку стою. Пішов зі своїм братом, відповідно, там вже і багато друзів, ти там побачив, що вони теж, не то, що ми там домовлялися. Тоді не було якихось таких моментів для стратегії. Всі просто, типу, робили те, що мусять. І вже потім, коли прийшов наказ від Залужного, спочатку на брата, там через місяць на мене, то ми перевелися вже в Азов. Я за Азов не воював, я просто проходив там навчання. І потім якось так доля склалася, що мене запросили в розвідку, це взвод розвідки спеціального призначення. Ось там я обіймав посаду гранатометника. Я попав на Херсонський напрямок. Взвод розвідки займається специфічною роботою, багатогранною, нема щось типу одне. Ось, і ми робили все, що повинні були робити. Був дуже такий класний настрій у всіх. Я думаю, що ви пам'ятаєте, у всій країні був такий високий бойовий дух. Ми прям спочатку ж перші півроку такі бойові дії. Хлопці дуже якби ярко дали зрозуміти, що ну, просто так нічого вам ніхто не дасть, ні клочочечку. Ми плюс-мінус одного віку, десь і такі ще Азарт. І всі йшли прям, ми знали, що це, ну, напрямок якби південний, це пряма дорога до Криму, і якби <laughs> давненько ніхто не був в Криму, то якби це був і жарт, але к якому всі дуже, типу, серйозно відносилися. Ось, і ми собі розуміли, що ми не просто йдемо на Херсонський напрямок, а що це одна із ступеньок до того, щоб дійти до Криму. Ось, ну, потім вже трошечки інакше пішли справи. Це тривало от до вересня місяця, поки мені набрали з ТЦК і сказали, що так і так ваш брат зник безвісти. Це вже було офіційно. Зрозуміло, що до цього місяця я якби розумів, що я не можу ніяк вийти на зв'язок з братом. Це було... Ну, це нормальна ситуація, коли ти там не відповідаєш день, два, три. Це не обов'язково, що сталося щось жахливо. Просто буває, що ти в складному положенні і тобі не до розмов, чи там немає зв'язку, чи щось. Ось, відповідно, до тижня часу це ще зрозуміло. Вже більше тижня ти вже починаєш там десь щось думати. На рік і 9 місяців мене молодший. У мене немає відчуття, що ми з ним попрощалися, чи там ніколи не побачимось. Інформації, ну, нуль, але, ну, це не дивно. Я не перший і, на жаль, не останній, хто має подібну історію. І є історії, коли люди по 1,5 роки, по 2 роки там вже наближалися до того, щоб визнати людину там загиблою, а вона виходить з полону, про яке ніхто не знав. Ось тому тут дуже-дуже багато всяких нюансів. Я думаю, що якщо би щось сталося, ну, всередині все одно ви якби відчуваєте близьких людей. Ось тому я просто, ну, чекаю вже рік, як зникши безвісти на напрямку Луганському, це Серебрянський ліс. Якась романтика зникає свідомість. У мене батько зараз вже комбат, він ще з Афганістану. Його, відповідно, як офіцера одразу призвали. Я з братом теж пішов, нікого у нас дітей на той момент не було. І постає питання, ну, не хочеться, щоб рід закінчився. І треба якось повертатися і жити життя. Це я називаю рукою Бога. Хтось називає це доля, хтось причинно-наслідкові зв'язки. Ось для мене це якби прояв Бога в моєму житті, коли він складає всі такі пазлики в один момент. І, ну, ти просто опиняєшся в цьому моменті. Тому так мені сталося, що я повернувся з фронту. Я собі просто шукав, ну, проєкт, заняття, тому що Ну, не можна просто так сидіти. І мені дуже хотілося, єдине, що так, мені дуже подобаються гори, це якось так тебе заспокоює, і ти якби відчуваєш такий захист від великої кількості, ну, від соціуму, таку нагрузку. Ось. І так сталося, що ми в процесі пошуку я познайомився з моїм вже нинішнім партнером, який запросив мене в Франківськ. Мені тут дуже сподобалася от атмосфера, люди, ну, як вони живуть. Франківські дуже цікаві, люди дуже відрізняються від одеських по темпераменту, по там стилю життя. Ось мені дуже так сподобалося, я прям ні секунди не сумнівався. Ну, я собі не обирав. Я приїхав у Франківськ, так і залишився. Точно можу сказати, що якихось сумнівів в мене нема, що ми там програємо, якогось такого песимістичного настрою, що не було, що зараз нема. Воно важко, але, ну, війна ніколи не була легкою. Я був свідком дуже багатьох таких мужніх і героїчних вчинків, тобто, ну, якостей людей. На секунди в своєму житті не сумнівався в міцності наших людей.